Вітаннячка, дорогі друзі! Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Ми всіх вас раді бачити. У нас вечір середи, одинадцяте лютого, двадцять перша шістнадцять за Києвом. І з нами сьогодні некромант-таролог Варуна. Я вас радий бачити. Дякую, що ви з нами.
Е, Дякую вам, Солонар. Все добре.
Дуже приємно чутно. Так, друзі, почнемо дивитися актуальні питання. Вподобайку, будь ласочка, ставимо, народ, і підписуємося на соцмережі Варуна, посилання в описі під цим відео. Це дуже просто, все, дві секунди і добру справу ви зробили. Ну, якщо маєте на то бажання, звісно. Давайте ми з вами розглянемо актуальні питання на сьогоднішній день, на, на цю хвилину. Є інформація, що делегація з Києва може поїхати в Москву на переговори з Путіним, оскільки перемовини зараз у глухому куті, і щоб якось їх пришвидшити. Натомість президент Зеленський перед нашим ефіром сказав, що ніяких переговорів в Москві не планується, ніхто їхати не буде. А як ви бачите, чи дійсно Україна готує візит до Москви?
Е, ну, дивіться, я просто це передбачення робив раніше, але можемо переглянути ще раз, до речі. Ну, мені здається, що більше нічим, так, розумієте? Ну, Зеленський туди не попреться.
Ну, може, це не Зеленський, а, наприклад, якісь його підлеглі.
Ну, представник, може, давайте я розгляну, чи взагалі будуть там представники України у Москві?
Буданов.
Чи не треба так дивитися?
Так, так, дивимося, звичайно.
Дивимося. Ми зараз бачимо відлюдника, це більше ні, ніж так. І правосуддя. Ну, правосуддя, але відлюдник у нас. Відлюдник – це як закритість. Е, і я думаю, ні, тому що тут у нас відлюдник є. Відлюдник – це ні. Але будуть якось фінансово це вирішувати на іншому рівні, але я не бачу, щоб це було як очі в очі зараз. Там зараз вони намагаються дистанційно вирішити, але як очно це не буде точно. Очно не буде. І на ближче майбутнє ні.
Навіть в цьому році ви не бачите, що може бути такий візит.
Я не бачу це в ближайші півроку, бо я, ну, думаю, що розклади краще робити на півроку. Далі краще не дивитися. Це вже може бути недостовірна інфа.
Цей візит не відбувається в Москву через те, що він може закінчитися капітуляцією.
Так, і Україна, вона для своєї безпеки і для того, щоб зберегти свої і фінансове положення, і свою, як сказати, благополуччя, ну, не хоче, не хоче сунути ніс у Москву очно.
Угу. Ну там...
Це буде заочно. Відлюдник – це із свого досвіду, як життєвого, вони розуміють, що не треба.
Там, дивіться, була сьогодні інформація, що навіть Буданова можуть відправити в російську столицю на такі переговори, але справа в тому, що у нього там заочний арешт, і теж м- може вирішуватися це питання. Якщо, наприклад, він би й поїхав, то лише під гарантії Америки. Ну, мається на увазі, що літак з посланцем Трампа його забере у Польщі, після того вони полетять у Москву. Е, чи можливий такий сценарій розвиток подій?
Ви можете на, маєте на увазі як під захистом, що Буданов поїде.
Під захистом американців, так.
Добре. Дивимося. Я можу сказати, що тут воно як складно, складно, але більш можливо, бо є лицар жезлів, це як е, якась, якийсь рух іде. І туз кубків – це якщо буде з ним коло людей, е, яке дуже-дуже таке безпечне для нього. Якщо будуть ті, кому, кому він вірить, але це буде через е, дуже великі як страждання і дуже великі нерви для нього. І він може отримати якісь там не дуже приємні сюрпризи в Москві. Якщо на це дивитися, то може бути дуже великий скандал і стрес.
Це може закінчитися замахом на, на Буданова?
Е, так, так, тому що тройка мечів – це, ну, е, карта дуже погана, можна сказати, в такому сенсі, якщо дивитися.
Тобто він навіть може не повернутися з Росії?
Е, не повернутися, краще давайте я розгляну ще такий варіант, бо це все-таки розклади на три карти.
Давайте. Я тим часом вітаю наших глядачів. Ніколь, привіт з Харкова, Тетяна, вітаю з Житомира, Людмила, Львів, Ріко Флеш, привіт, Вікторія, Миколаїв. Дуже приємно, дякую, що ви нас дивитесь. Анна, привіт. Оксана, Зоя. Добре, що ви з нами. Дякую.
Е, я хочу сказати так, е, що він не може не повернутися, такого ні, але по підвішеному він може приїхати у дуже такому, ну, стані нерозуміння майбутнього. Він як буде такий, ну, неопределенний у майбутньому, приїде з таким настроєм, дуже неоднозначним. І, не, і це може як не закінчитися ця ситуація, вона буде як не на стадії вирішення, а підвисне.
Угу, угу.
Щось може затягнутися. Але по сонцю, ну, з ним буде все гарно.
І якщо б він все-таки поїхав на ці перемовини, вони би там відбулися. Для України як це буде? Це би вплинуло на закінчення війни?
Дивіться, я тут показую вам підвішений. Це означає, що ситуація як не вирішиться. З ним буде якась королева жезлів, там якась жінка буде.
Е, у-, ну, тобто представниця України буде з Будановим.
Е, ну, ні, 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 супроводжувати його, чи е, як е, впливати на цю всю ситуацію.
М.
Там буде допомога як з жіночої сторони, і тут як емоційність іде, та, ну, емоційні якісь проблеми, можна сказати, з які, із-за яких він не зможе вирішити це повністю.
Це, це не дружина часом, чи це може там, я не знаю, помічниця там?
Може бути і дружина, тому що це можна дивитися далі.
Мгм.
Дружина буде з ним на переговорах, чи як це запитати?
Ну, зокрема, оскільки давайте ще це ми згадаємо, що, не пам'ятаю, здається, рік чи два тому, е, її отруїли, і до цього були нібито причетні, е, російські спецслужби. Тобто там теж, бачите, такий нюанс, що, можливо, вона і не, і не поїде туди, е, з ним.
Ну, це навряд чи після такого досвіду, але там дивіться, справа в тому, що і за неї навіть, навіть і за якісь там асоціації в нього може бути конфуз певний. Що питаємо далі?
Е, давайте от інше зараз подивимося. Ну, тобто, б-, дружина з ним не поїде, тобто вона на це ніяк не може вплинути, зрозуміло. Е, президент Зеленський, е, як пише там західна преса, може, е, на роковини вторгнення двадцять четвертого лютого оголосити вибори і референдум, е, який може бути в травні. Чи бачите ви, що в травні буде референдум та вибори в Україні?
Я бачу, що так, тому що у нас тут є п'ятірка жезлів, це, це боротьба інтересів, ну це вибори. Тому що там як є представники влади, які, які борються за певні свої авторитет та інтереси. Маг – це вплив на ситуацію. Зеленський, він захоче вплинути на цю ситуацію, щоб це було на його користь. І сім кубків – це саме є вибори, тому що е, трактовка карти – це ілюзії, але, але є ще трактовка вибір. Вибори, вибори. Ми бачимо по двом картам, це у нас вибори.
М, трошки так, бачите, засвічує, не зовсім видно до кінця карти.
Е, вибори, дивіться, вибори, тому що у нас тут боротьба цікавостей і вибір. Карта виборів.
Тобто це цілком реально, що вони в нас можуть бути наприкінці весни.
Ре, реально, реально, я саме на травень це роблю.
Ага, ага. Е, Вікторія Павлова, та, е, це не новий гість, пан Варуна вже був в мене в ефірі. Е, от, так що це, що, що ви просто знали. А, так, е, давайте отак подивимося. Зеленський на вибори президентські ці може піти?
Ну, я можу сказати, що четвірка жезлів – це так, тому що це його коло. Але йому дуже будуть намагатися спричинити, ну, негарні речі. Я тут бачу по двом картам, що е, ніж у спину будуть йому сувати і навіть можуть замови, замовити його смерть.
Опа, у вас темнота.
Опа, у нас світла нема, зараз свічки буду брати.
<laughs> Давайте, давайте, без питань. Ну, це нормально, це блекаут. У мене, до речі,
Е, ну, ну, ми, мені просто не дуже все зручно перед вами.
ну, бачите, це режим прямого ефіру, все, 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 все трапляється. Ну, пані Оксано, те, що ви пишете, що Зеленський перший раз чує про оголошення виборів, тут ще теж питання, чи справді він перший раз чує? Це треба передивитися. Так, ну,
В якому сенсі перший раз чую? Да? Просто справа в тому, що є якісь речі в політиці, ну, які ми можемо не знати е, і не бачити, але вони відбуваються як за нашими очима. І я зараз можу за павербанком зганяти, якщо ви там хвилинку почекаєте мене.
е, да, давайте, давайте, добре. Тут у нас така гарна містична атмосфера, в принципі.
Якщо це не надо вам. Так, хвилинку.
Так, дорогі друзі, ви тут будьте, будь ласка, з нами. А, так, о, знову почалося. Привіт. І вам теж привіт. А що це означає? Це якесь кодове слово, напевно, чи що? <laughs> Тут. А, так, пише Олена, не ганьбіться. В чому, що, що, що ви маєте на увазі? Так, не, не дивіться. І все. Хто вам, хто вам тут заважає?
Е, в якому сенсі? Хто там злий вже на мене?
Е, та то, я так розумію, на нас е, злі. Пишуть, не ганьбіться.
Не ганьбіться на що?
Так, треба, щоб уточнили, що маєте на увазі, що ви на що ви ганьбіться. Ви підозрюєте президента, пане Мирослав? Ну, дивіться, тут же ж, ну, пан президент у нас політик, можуть робити різні заяви. Тут треба перевіряти завжди.
Зараз в мене задній фон, я зараз вімкну. Має.
Да, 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 без питань, без питань. Чекаємо, чекаємо. Це нормальна ситуація. О, вже бачу, пішло вже сонечко. <laughs> А інший можна взяти?
Так. Ви... Що?
Ну, ну, ну добре, хорошо, піде. Давайте.
І зараз я ще велику свічку поставлю, тут в мене гарно.
Давайте, давайте, воно так прям краще буде вас видно.
Я можу отак свічку. І буду на свічку вам колоду показувати карти, показувати і показувати ще багато чого, якщо треба.
Збоку краще.
Отак. Такі свічки і такі. Капець.
Нормально.
Це, це просто піздець какой-то.
Так.
Це, знаєте, мені аж зараз незручно, чесно кажучи. У мене є світло, у мене просто от буквально перед, перед ефіром дали.
Та мені норм, но зараз у мене тут свічки є, я ж этот.
<laughs>
Я постійно тут е, клієнтам роботу роблю на свічками, і мені нічого не треба тут. Взагалі. І в любу погоду. В мінус двадцять, в мінус двадцять теж робили, працювали, робили.
Нормально все, зараз краще стало видно.
Так, нормально.
Ну, отож, дивіться, от питання таке, що от президент Зеленський сказав, що він перший раз чує про вибори, про референдум. Як нам розуміти цю заяву? Як, як би ви її прокоментували?
Ну, дуже смішна заява, до речі, мені, мені здається, і дуже смілива.
Дуже смішна і дуже смілива?
Ну, смішно і сміливо, ну, от одне те саме. В цей час.
<laughs> Як так? <laughs>
Ну, тому що як, як це президент не знає про вибори? Просто справа в тому, що, ну, нам можуть не всі карти відкривати, тому що якщо карти відкривають, не цікаво, розумієте?
Mm.
Ну, щоб люди були емоційно як настроєні, так, щоб вони, ну, ви розумієте, були в певній психологічній, ну, стані, який треба. Все. Щоб їм цікаво було, що відбувається.
Mm-hmm. А, є така функція одним дотиком привіт. Все, зрозумів, дякую. Е, так, отже, ми подивилися, що, що, що вибори все-таки будуть, референдум буде.
Да.
А Зеленський іде на вибори? Чи Зеленський не йде на вибори?
Е, так, я, я подивився, що йде, але, але йому будуть намагатися причинити, можна сказати, щось погане.
Мгм.
Я бачу, що навіть його можуть замовити.
Ага. Отут, до речі, а прям є, є загроза президенту?
Замовити. Е, так, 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 тому що там багато мечів було.
Прям все. Він може, він виживе після такого потенційного замаху?
Е, я можу подивитися це окремо.
Давайте.
Е, виживе, тому що у нас тут є карта балансу, він витримає, і паж мечів, він сам як замахнеться, можна сказати, в сторону ворога. Але його будуть намагатися обмежити, чи або в нього буде як обмежений стан. Обмежений.
А на цих виборах, які вони зрештою мають відбутися, ви бачите, що е, Зеленський буде президентом, чи це оберуть нову людину?
Е, зараз я подивлюся, але саме головне, що вибори їх, ну, нормально пройшли, тому що зараз їх можуть як відкрити, але воно може, я не знаю, як завершитися. Далі будемо дивитися, чи буде президент Зеленський далі, правильно, на другий, на другий срок.
Угу, угу.
Правильно?
Що, що їх можуть зірвати саме вибори, тобто є така загроза.
Е, зараз я подивлюся, чи їх зірвуть.
Хвилинку. Я можу сказати, що ні, але там буде як загроза якась. Дуже багато негативу буде. Дуже багато негативу, дуже багато якоїсь там брехні та підстав, але по е, колісниця, дивіться, там є рух, рух у сторону виборів. Тому що він, вони будуть, але вони будуть з сюрпризами. Дуже великими.
Угу, угу. Стосовно, хто може перемогти, Зеленський чи нова людина?
Я можу сказати, що там просто один і одного всі будуть дуже класно підставляти. Ну, ставити подножки, подножки ставити.
Угу.
І що ми дивимося Зеленського, чи він буде на другий срок, правильно, в травні?
Чи він піде на другий термін, чи оберуть все-таки нову людину? Бо тут, до речі, бачите, в чаті питають глядачі, як ви бачите карти в темноті і в окулярах.
Та нормально, у мене окуляри прозорі. Так, рицарь мечів, тут жезлів. Ну, я бачу, що е, це як міцний стержень у нього цього Зеленського. І він е, дуже складно, але він як вистоїть. Я бачу ось такий розклад. І по рицарю мечів, ну, будуть на нього нападки, але він е, буде погрожувати, ну, опонентам е, в їх сторону теж. Ну, як він замахнеться на них, я бачу. Замахнеться і вистоїть.
Угу.
Дуже багато втратить як і коштів, і свого психічного здоров'я, але вистоїть. Він не живучий дуже, Зеленський.
Угу.
І міцно стоїть.
Так що є е, така можливість, що його можуть далі обрати.
На дев'яносто відсотків.
На дев'яносто відсотків. Почули. Далі. Директор Центру досліджень енергетики Харченко сказав, що ситуація зі світлом буде ще гіршою. Готуйтеся. Це дійсно так, як ви бачите, чи все-таки нагнітають інформацію?
Зараз я подивлюся. Хвилинку. Я бачу, тут є карта ілюзій. Ілюзій. Це недостовірно, тому що тут ілюзії. В даному розкладі це ілюзії.
Ну, і є депресія. Ну, просто це як інформація для того, щоб пригнічити людей. В певних цікавостях, тому що тут боротьба цікавостей є, і за цим стоїть як чийсь інтерес.
Угу.
В тому, щоб людей просто як тримати на, в напрузі певній.
Ну, все-таки дивіться, у нас якби далі прогнози теж не, не дуже втішні. От сьогодні Міністерство внутрішніх справ заявило, що українці, робіть запаси води, їжі, медикаментів, будьте готові до посилених заходів безпеки, оскільки Росія готує масовану атаку по Україні в найближчі там день-два, три. Е, як ви все-таки бачите от, е, цю атаку до кінця тижня, вона може бути? Як це все буде?
По всій Україні, правильно? Або чи по містам дивимося?
Давай, давайте так, по всій Україні масована, і зрештою, що вам випадає, я не знаю, куди от найбільше можуть вони цілитися, бо монітори пишуть, що це все-таки Київ та область буде знову.
Давайте зразу на Київ подивимося.
Давайте.
Хвилиночку. Я бачу, що буде, тому що тут люди переміщаються, як тікають. І люди будуть змушувати переїжджати як з будинку, з будинку в будинок. І дуже багато людей будуть покидати Київ із-за напруги цієї. Ну, я бачу тут сімейні проблеми, ну тут що? Тут проблеми для родин. Це буде дуже великі спричиняти. Так, блін, тут павербанк цей. Зараз я зарядку хочу поставити нормально. Можна?
Нормально, бачите, да, от зі світлом, звісно, повний трешнячок.
Пиздець повний.
Угу.
Хвилиночку. Це вже мені незручно тут. Так. Слава Богу, павербанк є нормальний.
Юра, от ви пишете дурка в прямому ефірі.
Слава вищим силам.
Ну, чого, чого ви тоді дивитесь? Просто вийшли, да і, да і все. Оце ж треба, ну, типа, якусь херню написати, да?
Ну, в якому сенсі дурка? Що я дурка?
Ну, типу, да, пишуть, дурка якась в прямому ефірі <laughs> відбувається. Ой.
Все, вже є павербанк.
Добре, добре. Да, то ми дивилися по Києву. І, до речі, дорогі глядачі, хочу сказати, що от, е, от у Варуна теж от була неприємність така нещодавно. Е, ну, ми ж можемо, да, це розказати?
Ну, я можу розказати, але дивіться, без поточної інформації, але так просто, ну, в цілому, коли був масований обстріл, ну, прилетіло як не до мене, але прилетіло у, е, можна сказати, верхні поверхи е, великої будівлі, високої. І дуже треба відбува-, дивитися на все з відповідальністю, е, тому що люди, вони як звикли до війни і думають, що психологічно захищаються, захищають себе, як є такий механізм захисту, це буде не зі мною. Вони собі голову вбивають, що от це мене не стосується, ця війна, я там виживу, все буде добре. Але дивіться, тут є зворотня сторона цієї медалі, що ця ситуація, війна, якщо вона довго відбувається, це не означає, що її немає взагалі. І треба дивитися на це з відповідальністю, і якщо летить, особливо по вашому району, ви бачите у Т Г-каналах, що летить по вашому району, треба спускатися на перший поверх.
Ну, це, це однозначно. Тобто, пане Варуна,
Коли ви спите на першому поверсі, це нормально, але якщо ви там на восьмому, на п'ятому, на десятому, на тринадцятому, на шістнадцятому, ну не треба.
тобто, це е, прилетіло в ваш район саме, тобто, ну, це поруч з вами, у вашу будівлю прилетіло.
В мою
Ну, прям, прям капець. Ну, там же ж, слава Богу, не було загиблих, нічого, все добре.
Були загиблі дві людини, і осколками вони загиблі. І навіть я там фотки робив, там у труху скидав, що, що відбувається, що у нас маячилися ці е, пожарні, і М Ч С, там, ну, багато хто був викликаний. І ми, і ми всі стояли такі, ну, унизу, і всі мешканці будинку, вони дивилися на мене як, ну, ось так. Просто, що я спускаюся кожну тривогу. Але я їм казав, ну я екстрасенс, я просто відчуваю небезпеку в нашому будинку і небезпеку для високих поверхів. Це особливо відчуваю. І тому, як коли йде пожежа, вона йде у ліфтову шахту, іде як із верху вниз може йти. Тому що дуже багато е, пластикових вікон в нашому будинку. І тому спускайтеся. І всі дивилися, що якісь дурний, але ну, я був правий, до речі, що треба спускатися.
Мгм, мгм. Ну, ми зрозуміли. От, так що для Києва є загроза. Дивіться, ви відчуваєте, що це п'ятниця тринадцяте саме число? Оце тоді може бути масована атака. От у нас...
Можна я подивлюся саме на п'ятницю тринадцяте і на Київ, правильно?
Давайте так, так, так. У нас от зараз одинадцяте лютого середа, оце п'ятниця.
Я можу сказати, що так, тому що тут у нас іде як боротьба, ну це означає, що ну, обстріл сам. І тут є ресурси, які є для цього. Саме для Києва, так. П'ятниця тринадцяте.
Угу, угу. А, Київщина, давайте подивимось, теж є небезпека, може бути туди влучання. І що це теж може бути? Що може бути під атакою?
Куди ще раз, будь ласка?
Київщина може бути під атакою найближчим часом?
Ну я це на Київ, на тринадцяте число дивився тільки що. Це був Київ.
Так, а, а, а Київська область?
Вікторія, гість з, з міста Київ. Просто тут питають, знаєте, я вже відповідаю.
Так, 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 так. Е, так, тому що тут у нас, дивіться, тут у нас обмеженість для людей випадає.
Угу.
І е, складність, складність в плані того, що е, дуже по менталці людей це буде бити сильно. Ну і план, який готується, паж жезлів, але це план або новина. Ну, новина така буде для людей.
Угу.
Що Київська область, вона вся буде під великою загрозою, до речі, і Київ, і область. тринадцяте число, готуйтесь.
Давайте ще таке, ми подивимося. Вес...
Але воно може, дивіться, як буде, тринадцяте на чотирнадцяте, наприклад, завила тривога о одинадцятій вечора або дванадцятій, і воно як тринадцяте до тринадцяте до чотирнадцятого може так гудіти, і всі ми будемо спати у паркінгах. Я вже готуюся у паркінгу спати.
Весна, якою ви бачите для нас, чи може весною припинитися обстріли, припинитися активні бойові дії?
Дивимося. Хвилинку. Ні, тому що тут іде боротьба. Дивіться, боротьба йде. По жезлам. Ну, боротьба тут у нас. Ні, ні, не буде. Якщо так, ні, не, не припиниться, до речі.
Mm. Давайте ще подивимося, питання підписників розглянемо. Питають за Харків. Гляньте, будь ласка, чи є загроза на найближчі дні, що теж туди можуть бити? От ви казали про тринадцяте, зокрема для Києва та області, а от Харків на ці найближчі дні.
В найближчі дні чи тринадцяте саме?
Ну, там, да, там, на, до кінця цього тижня.
Хвилиночку. Е, так буде, тому що ми бачимо тут е, трійка мечів, це ножі у серце, ну це саме є е, дискомфорт для людей певний. Е, і удар у спину, це удар по іншій тактиці, до речі. І по дурню, ну, люди будуть себе відчувати неадекватно повністю із-за цього обстрілу, тому що це буде дуже така схема подла зі сторони Росії.
Навіть по-новому якось будуть бити.
Угу.
Так, щоб ми не збивали.
Ну, от перед ефіром обстріляли балістикою, зокрема Харків, тому...
Це все очевидно. Там в мене в Харкові є знайомі, мені неприємно це.
Угу. Ну, теж ще одне давайте глянемо від підписників наших. От питали про е, місто Здолбунів, а це в нас Рівненська область, ну, поблизу міста Рівного. Чи бачите небезпеку теж туди прильотів найближчим часом?
Яке, яке місце, пробачте, це нові назви такі класні.
Здолбунів, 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 так.
Здолбунів, це Рівненська область, правильно?
Рівненська область, так. Ну, біля обласного центру якраз.
До речі, тут у нас безпечно, тому що у нас тут мир є карта. Мир, ну це карта ілюзій, ну це ні, ну це люди в ілюзіях. Ну, колісниця – це війна, ну війна у нас не зупиняється, це очевидно. Але масованого такого щось не бачу. Ну, може там два шахеда залетить максимум. По цьому розкладу, якщо дивитися, там два відсотки загрози.
Зрозуміло, дякую всім, да, безпечного вечора. Ми закінчуємо прямий ефір. З нами сьогодні був таролог та некромант Варуна. Підписуємося, будь ласка, на соцмережі, посилання в описі під цим відео. І щоб у вас всіх було все добре. Будемо жити. До побачення.
До побачення.